Якось опікуєтесь?
Тепер вже знаю. Насправді, дотепер не знала, але коли запрошують до участі в концертах на допомогу якійсь конкретній бригаді і людям, які є, бо тут в залі сьогодні є бійці 40-ї бригади, і тоді, звичайно, хочеться допомагати, бо ти розумієш, куди, власне, підуть ці кошти. Це не в принципі кудись.
Не образно.
Не образно, а це конкретно цій бригаді.